Усім привіт! В продажі Octavia Tour. Машина пригнана з Німеччини, вже поставлена на український облік. Автомобіль на класній комплектації, заводський ксенон в фарах, омивачі фар. 2003 рік виготовлення. По кузову в гарному стані, на таких легкосплавних дисках. Класна резина. Двигун 2.0 бензин, звичайний атмосферний двигун, механіка, 5ступка. По кузову автомобіль без нюансів. Пороги, дивіться, рівнесечки, не пошкоджені. Присутні задні парктроніки, парктроніки працюють. Ляда без корозії, тут такі проблемні їхні місця, але в цьому авто все добре. Ляда не фарбована. Також з цієї сторони поріг рівнесечки. По підкрасах фарбована оця дверка в двойному окрасі, без шпакла, чисто косметика, все інше в рідній фарбі. Заднє скло рідне, оригінальне. Стан багажника. Салон не хімчистився, тільки попилососився. Аптечка, домкрат, ключ, оригінальний ключ, викрутка, запаска рідна стоїть, абсолютно нова, на авто не ставилась. Тут також все без корозії. Автомобіль на задні тормозні диски встановлені, не барабани. В такому стані салон. Салон взагалі як новий. Присутній такий задній підлокотник. Коврики стоять ще нові, не нові, а оригінальні, які йшли з заводу. Задні склопідйомники. Склопідйомники працюють. Регулювання дзеркал, 4 склопідйомники. Стан, дивіться, коврика. 06, 05, 03. Коврики рідні ще стоять. Сідушки не потерті. Мультикермо. Штатна магнитола, підігрів сидінь, клімат, механічний ручник, круїз-контроль. Такий розширений бортовий комп'ютер.
Склопідйомники працюють. Задні. Дивіться, скільки сервісних документів. Німецьке ТО, тюве. Все в наявності. Підстаканник. Підстаканник працює. Дуже класна комплектація для Шкоди, мультикермо. Так, мультикермо також працює. Ні крила, ні капот не крутилися. Також з цієї сторони. Двигун працює рівненько. Не сапнить. Кого цікавить дане авто, телефонуйте. Машинка знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Всім гарного дня та мирного неба. З наступаючим святом!